Привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати, ну тож так, погнали. Так, як ви бачите, сьогодні у нас тут буде виживання. Так, і сьогодні я планую трішки зайнятися е, своїми городами та автоматичною фермою. Зараз я вам її, друзі, так покажу, та ви скажете, можливо, що ж з нею не так. Тому що я намагався зробити автоматичну ферму на версії один крапка дванадцять крапка два. Так, але ось як ви можете побачити, моя ферма не зовсім той працює. Так, як ви бачите, механізм тут не дуже той складний. Типу, ось тут у нас стоять ці роздавачі, ось тут воронки, але коли, по суті, воно все так працює, що все не зливається в воронки та залишається на оцій лінії. Я не розумію, чому воно так працює. Типу, хоча стопе. Є у мене один варіантик, як це виправити. Так, тобто зараз наш урожай поки що він достигає, то в мене з'явився новий план. Як це все можна виправити? Якщо, типу, вода так розливається, то ми, в принципі, можемо укоротити грядки на одну лінію. Так, та поставити отут воронки. По суті, воно тоді повинно падати у них. Якщо я, звісно, нічого не переплутав. Хоча я навіть спробую поставити воронки на рівень нижче, щоб все точно вийшло. Ем, так, щось тут точно не те, але реально. Так, щось я не так поставив. Е, з воронками в мене тут, звісно, не все окей, ну нічого страшного поки що. Так, реально, нічого. А, ясно, куди вона ділася. Ще одна воронка. Так, ми тут зараз викопаємо трішки більшу яму. Та ви побачите суть мого механізму. Та чому він, типу, в мене не працює. Можливо, хтось з вас, друзі, це зрозуміє, бо тому що я не можу зрозуміти, що ж тут не так. Так, я ніяк, оце до мене тупо, ну, не може дійти. Чому ж мої механізми не роблять так, як би я хотів? Е, хоча, по суті, так, це йде буде в цю воронку йти. Так, тоді нам потрібно буде зламати цю воронку. А якщо ми її підключаємо до цієї, добре, тоді одну із цих воронок буде потрібно підключити одна до одної. Тобто я оцю воронку, наприклад, хай буде вона, <laughs> підключу до ось цієї воронки. Так, а під цією воронкою я поставлю, якби, де воно там у нас, скриню. Так, о, у мене їх аж три. Так, скриньку ми сюди ставимо. Так, а ось цю воронку нам потрібно буде підключити тоді вже до скрині. Так, де воно там? М-м, воронка до скрині. Де воронка? Оу, я забув, де воронка. Я її швидше загубив. Так, знову. А, он де вона. Добре, воронка на місці. Та ось цю вороночку ми пробуємо підключити до нашої скрині. Так, друзі, як ви бачите, типу механізм повинен працювати. Але коли я, наприклад, запускаю воду, ось.
Та ну, друзі! Е, я зрозумів, в чому була проблема. Так, я нарешті це зрозумів. Е, походу, та, так, якщо я все правильно зрозумів, у мене тут був трішки неправильний нахил. І через цей неправильний нахил, ну, чи, коротше, ну, воно все не функціонувало правильно. Але ось що я лише зрозумів, що мені не вистачає воронок. Тому, щоб виправити м, цей неполадок, я зараз повернуся та дещо ще зроблю. Так, мені потрібно ще металу. Так, якщо ми збільшимо кількість заліза, воно повинно запрацювати. Так, тому ми зараз швиденько повертаємося по наше залізо. Але згадавши, що для воронки потрібно багато дерева, я повернувся сюди для здобуття дерева, ну, тому що нам потрібно скрафтити скрині. А без дерева, як ви вже знаєте, скрині ніяк не крафтяться. Тому я прийшов для здобуття дерева сюди у саванну. Та поки що я можу нарізати дерево ось цією прекрасною бензопилою з моду Tech Guns. Ні, тут реально класна бензопила, я не знаю, що я робив без неї. Добре, що вона тут є. Це так набагато легше швидше різати дерево. Так, але головне її заправляти. Начебто бензин у мене десь там ще був для неї, але я не впевнений, чи його є досить багато. Тому так, дерево я вже нарізав предостатньо, два дерева нам для цього повністю вистачить. Так, після очистки інвентаря я ще скрафтив чотири воронки. Та, думаю, цього мені поки що вистачить, щоби хоч трішки налагодити усе з нашою фермою. Тому що буде досить прикольно мати свою автоматичну ферму їжі. Але вона не зовсім працювала до цього моменту. Так, отримавши всім потрібні мені воронки, я вирішив їх розкласти. Так. О, вони, виявляється, стакаються. Добре. А тепер потрібно виправити всю нашу проблему, розставивши, ой, воронки. Так, ось зламавши оці всі блоки, та потрібно розставити воронки десь ось тут. Сюди, сюди, сюди і ще сюди воронка. Так, але що я не врахував, що їх потрібно підключити між собою, тому довелося зламати усі воронки ще раз. Так, тепер я ставлю їх ще раз, тільки тепер е, буду підключати їх вже одна до одної. Е, так, тобто я ставлю оцю воронку підключеною до цієї, е, цю воронку підключеною до цієї, та зроблю так іще раз. Добре, воронки в нас розставлені. Далі потрібно взяти центральну воронку та поставити її ось сюди. Е, так, добре. Чудово, тепер ми підключаємо до скрині і все. Все повинно начебто добре працювати, але не вистачає ще декількох воронок. Тому я думаю, що можна е, взяти трішки заліза з нашої бази та скрафтити ще чотири воронки е, та з'єднати весь цей механізм. Тому я візьму ось трішки нашого заліза. Так, думаю, що це буде нормально, якщо я його трішечки використаю. Так, я зроблю ще одну воронку. Ну, швидше ще чотири воронки. Так, де моє дерево? Напевно, воно все тут. Але краще я посплю, щоб уникнути ночі та не потрапити до злих мобів у руки. Добре. Поспав, тепер можна чудово йти та далі розбиратися з цими усіма воронками.
Так. Я, коли сортував речі, їх залишив ось тут. Начебто так. Тут я мав сюди викласти дерево, але. А, і так, як виявляється, я скрафтив з усього дерева уже скрині, тому мені десь потрібно взяти ще дерево. Вийде його нарізати. Так, все, два вистачить. В принципі, цього предостатньо для крафту нашої скрині. Якраз на одну скриню вистачить. Тому дерево в мене є. Механізм начебто повинен працювати чудово. Так, тепер я можу повертатися додому та спокійно собі крафтити цю скриню. О, подивіться, хто прийшов. А, начебто на версії один крапка дванадцять крапка два не можна торгуватися з піглінами. Е, я зараз це ще раз перевірю. Так, з ними не можна торгуватися, наскільки я добре знаю, то це так не працює. На тобі золото, тримай золото. Та тримайте золото. Бачите, його золото абсолютно ніяк не цікавить. Е, так. Він тут просто безкорисний. Тому золото нам не потрібне для е, торгівлі з піглінами. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, можливо, чому це не працює, можливо, на це є якісь е, більші причини. Та, можливо, я щось роблю неправильно, чи не з тими торгуюся, але начебто з тими. Так, чотири скриньки, та далі ми зараз скрафтимо нашу воронку з допомогою цього моду, який допомагає знайти деякі крафти. Так, бо так я просто не знаю всі крафти. Так, мені потрібно ще їх чотири штуки. Ой-ой. Так, добре. Ми беремо ще це і можемо скрафтити ще одну воронку. Так, якраз їх вийде чотири штучки. Так, крафтимо всі наші чотири воронки та можна відправлятись знову до нашої автоматичної ферми їжі. Хоч я у цьому геть як і не впевнений. Тобто ця скриня нам більше не потрібна взагалі ні для чого. Та й потрібно трішки переробити весь наш механізм. Так, перекладаючи воронки до воронки, так, зараз я тут усе розставлю. Ем, так. Спершу я поставлю воронки підключеними до цих воронок е, та повторю цей механізм ще один раз. Так, ну, в принципі, складного тут нічого немає. Прям абсолютно нічого. Так, лише ось так. Та ось добре. Це потрібно зламати. Та ось так. Все. Механізм наш, в принципі, готовий. Воронки стоять, лише чого нам не вистачає, це їжі. Так, і ще мені потрібен доступ до скрині. Так, доступ до скрині я буду мати десь ось тут. Так, тут я зможу дивитися, що там у нашій скрині. Тому для цього потрібно зробити ось типу такі сходи. Так, тут у нас є все насіння для того, щоб засіяти. Але єдине, чого нам не вистачає, це... Так, реально. Зараз для того, щоб Вам не вистачає сапки. Так, де вона? У мене її нема. Оу, це реально проблемка, доведеться крафтити. Як я не люблю щось крафтити. Тим більше, коли для нього потребується залізо. Е, а залізо мені реально не потрібне. О, і так, напишіть у коментарях, чи потрібно мені використовувати один блок. Типу так, я його десь тут можу е, поставити та здобувати з нього ресурси. Напишіть у коментарях, я його поки що не використовую. Якщо ви скажете використовувати, то так, я його буду використовувати. Якщо ні, то я його просто знищу, щоб я їм більше точно не зміг користуватися. Так, тому я ці штучки поки що тут тримаю. Так, реально, у мене більше немає заліза. Це дуже погано. І тим більше мене дуже бісить оця штука, коли немає заліза. А мені так не хочеться брати отой залізний блок тільки через те, що мені потрібно скрафтити не дуже щось цінне. О, то в мене є тут залізо. Йой, на що я дивився? І знову. Нестача дерева. Доведеться вже не знаю який раз іти за деревом. Так, третій. Добре. Я не знаю, який раз збрехав. Третій. О, у мене є палиці. Чудово. Ем, так, тепер я можу усе зробити. Якраз вистачає. Я, звісно, міг зробити сокиру, щоб піти крафтити, але навіщо воно мені треба? Я просто зроблю залізну мотику мотика. А піду собі робити городи. Так. Фух. Так, це потрібно зробити чим швидше. Так, робимо город, город, город. Ну, це не повинно в нас зайняти багато часу. Так, добренько, і все, город наш посаджено. Так, тепер залишає, ну, швидше. Так, все зроблено, тепер залишається все засадити. Оу, та єдина проблема, що тут зовсім немає води. Так, земля тут не зволожується, тому мені якось потрібно зробити, щоб вона тут зволожувалася. І, в принципі, в мене є для цього невеличка ідейка. Тому що так, це дуже незручно, коли земля не зволожується. Є в мене одна ідея, так, десь там в мене було відро води. Зараз потрібно знову повернутися на склад та знайти його. Так, відра я не знайшов, тому довелося його скрафтити, але нічого. В принципі, якщо воно є, значить уже добре. Хоча я знайшов кам'яні лопати, які нам зараз досить так пригодяться, тому що ми зараз будемо копати та розливати воду під ось цим оцим механізмом. Та напишіть мені в коментарях, чи робили ви коли-небудь оці всі автоматичні ферми, та можливо ви знаєте, як покращити мою ферму. Це я хотів зробити trade hall, розумієте, не дуже вийшло. Так, добре. Мені потрібно десь сюди залити воду. Так, добре, зараз ми заліземо під наші оці от. Так, та де вона, воно у нас тут все знаходиться? Ага, отут, тобто цю лінію не можна. Стоп, я ж сюди заливав воду. Ага, тобто воно так не працює. Так, я згадав, я сюди воду начебто тут заливав. Так, вода тут була залита, але це не допомагає.
Е, ну добре, в мене є ще одні варіантики. Як це все можна буде зробити? Не знаю, навіщо мені були ці всі люки, е, реально. Не знаю, навіщо. Так, їх усіх зараз буде потрібно зламати, тому що в мене є план Б. Для цього мені потрібно трішки накопати землі. Так, після накопання землі, тоді все повинно бути окей. Так, я вже трішечки накопаю, та я поставлю землю збоку, та майже всі грядки будуть вологі. Якщо воно все буде працювати за моїми задумами, то все буде просто ідеально. Але я не впевнений, звісно, що воно все буде прям працювати так, як задумано. А тим часом я поки що розчищу територію, не знаю, навіщо, ну, раптом я ще буду будувати, то вона відразу буде розчищена. Так, добре. Трішечки наламав. Добре, чого тут у нас? Стак землі, прекрасно. Цього мені повністю вистачить. Ой-ой. Так, невже мені немає сокири? А це вже реально дістає, коли тобі потрібна якась... Я, напевно, зрозумів, навіщо воно? Хоча теж не дуже. Я, по суті ж, це начебто робив, типу, якби не по конструкції з Ютубу, а сам. Так, не по Ютубу, я це робив сам. Тому, ну, якщо щось реально тут не так зроблено, то, ну, можна зрозуміти, чому воно так і є. Тому що це робив я. Це робив я власними руками. Ну, тому і реально можуть бути деякі, так скажем, проблемки із цим усім. Тобто, якщо я... Чекайте, я не розумію. Угу. Та ой-ой-ой-ой, добре. Ага, тут потрібно заставити. Добре, все-таки я тут не помилився. Реально ми заставляємо. Та оцей люк нам теж він ніяк просто взагалі не потрібен. Це ми зараз просто, я навіть не знаю. Десь отако. Або підстрибнемо, линемо води. Ем, та оцей просто. Так, як ми його тут закриємо? Отут реально все закрили. І все, типу, проблем більше не повинно бути. Ага, оце ми ламаємо. Тут ми ж, звісно, зможемо. Так, ми звідси зможемо виходити. Чудово. Е, механізм працює, в принципі, добре. Так, як і було задумано. Ну, майже. Зараз я ще дещо перевірю, чи буде воно зволожуватися. Тому що так мені потрібно зробити з обох боків, та тоді я дізнаюсь, чи працює воно нормально. Так як, в принципі, воно все було задумано. Я ще зроблю автоматичну ферму тростини, напевно, тому що в мене є ферма тростини, але вона не автоматична. Там доводиться працювати самому. Так, а мені, ой, як не хочеться робити це самому. Так, я це реально, ой, як не хочеться. Так, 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 сокири тут в мене, напевно, ніде немає. Не, та я не знаю, чи вона буде, тому що, та ну, невже. А ну, перевіримо. Е, стоп, яке у нас тут? Fuel tank, це fuel tank, ага, ясно. Е, не знаю, на що нам тут треба. Так, тоді добре, йдемо сюди. Fuel tank, е, його до нашого непотрібного складу і беремо звідси, добре, ось таку штучку. Так, щоб заправити нашу бензопилу, багато нам не потрібно. Все, цього мені повністю вистачить для всієї моєї роботи. Це мені вистачить на ем, триста спилювань. Ого, триста спилювань. Йой, це дуже так багато. Я прямо, ну, тут прям можна так добре буде наробитися. Оу, як завжди. В дуже прекрасний момент просто щось у вас відмовляє. Наприклад, у моєму випадку це просто була лопата. На щастя, це нічого страшного, тому що мені не доведеться тратити залізо, тому що я десь там колекціонував оцю лопатку. Так, я її реально зберіг. Ну, були б у мене ще лопати, було б просто прекрасно. Але це в мене це для будівництва. Так, сюди я, напевно, викладу ще землі. Реально.
А, хоча ні, вона мені ще треба, ця земля. Так, а так, то, в принципі, в мене тут все лише для будівництва, раптом я щось надумаю збудувати. І напишіть в коментарях, що можна збудувати з цього набору. Так, я можу просто ходити, розбирати деякі будівлі спеціально для мене, тому що, можливо, колись буде щось потрібно будувати. Можливо, і колись. Так. Ось для того весь цей, вся ця штука і робиться. Так, добре, зараз ми бензопилою швиденько позбудемося всіх цих люків, щоб вони мені тут більше не заважали. Все. Так, люків ми позбулися. То якщо все правильно буде по мені... Що я ще не зробив? Нащо? Нащо я оце зробив? Нащо я його робив? Просто мені просто потрібно, де воно буде отак. Отак от зробити. Чудово. Та де воно у нас? Поставити ось сюди блоки. Так, отут ми, наприклад, лємо воду. Тут ми зараз все замуровуємо. Ось так, ось так, ось так. Так, течія в нас виходить звідси, тому ми це обов'язково перекриваємо сюдою. Е, начебто все. Типу проблемки нема. І всі грядки зволожені, крім однієї. Ти що, взагалі? Я тобі зараз дам. Ну, чому ти реально не зволожуєшся? Е, зволожуйся! Тому що я на це потратив воду. І розумієш, якщо ти не зволожишся, то я піду в мінус. Ну, коротше, ти сама подумаєш, якщо ти не зволожишся надалі, добре, все-таки, щоб вона зволожилась, я до цього докладу. Я розгадав, напевно, причину, чому вона не зволожилась. Тому що тут витік води. Я ж забув тут закрити дірку. Все. По суті, тепер все повинно зникнути. Ну, типу, наша проблема. Ем, наша проблема... О, зникла! Все! Тобто, давайте так, друзі, я ще вам покажу, чи працює цей механізм. Хоч воно ще не виросло, нічого страшного. Ось так от ми робимо. Все змивається, все йде в яму. Так. Плюс земля одразу зволожується, але це ще не все. Так, все повинно було впасти в воронки. Так, тут по боках начебто нічого не валяється. Заходимо ми сюди і дивимося, що так. Так, так, тут все є. двадцять штучок. Та зараз ми перевіримо, скільки тут засаджується. О, тут теж земля не зволожилася, досить так погано. Ну, нічого страшного, потім ми це все виправимо. Так, добре, тут ми все засаджуємо. Оу, так, все працює ідеально на цій фермі. Ну тож так, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. І так, як ви бачите у цьому відео, ми привели мою автоматичну ферму до ладу. Ну тож так, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, та діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, всім пока-пока.